Привіт, друзі! Rolls-Royce Cullinan готується до планового оновлення. І, звичайно ж, я не могла пройти повз цю подію і не поділитися з вами цим інсайдом, адже у мене є вже знімки в непоганій якості, як виглядатиме оновлений британський позашляховик. Давайте не будемо затягувати і перейдемо відразу до них. Почнемо з передньої частини. Тут змін найбільше. Перше, що падає в око, це оновлена решітка радіатора. Вона стала трохи менше і більш округлою. Її незграбність вже не так гостро проявляється. Така ж історія і з передньою оптикою. Вона стала теж круглішою і вужче. Все для східного ринку, де люблять вузьку оптику, а особливо якщо вона дворівнева. Але що найбільше мене особисто вразило, це новий передній бампер. Він став виглядати простіше і дешевше. Зникли горизонтальні повітроводи під передньою оптикою, а також змінилась форма нижньої частини. У задній частині зміни куди скромніші. Змінився задній бампер і форма насадок для випускної системи. Якихось радикальних змін у технічному аспекті чекати не варто. Британці використовують той же V12 об'ємом 6,75 літра. З сумного – це останній позашляховик компанії з ДВС. Наступного покоління Cullinan переїде на електротягу і більше не пропонуватиме величезний V12. Прем'єра оновленого Cullinan наймовірніше відбудеться вже на початку 2024 року. Тоді ж буде розкрито решту подробиць про новинку. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики, а також не забувайте про сторінку в Instagram, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!